За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Мрії надихають змінюватись, ставати кращими, заповнюють порожнечу і роблять наше життя прекрасним. Та тільки коли здійснюються. Герої проекту «Добрий ZIK» вперше у житті відчули: інколи для втілення власного найзаповітнішого бажання достатньо просто бути хорошою людиною і мріяти. Найстарша волонтерка нарешті побачила Карпати. Чоловік із Де Це Пе дізнався, якого кольору очі у його улюбленої співачки. Бабуся із геріатричного пансіонату поповнила свій скромний гардероб небесною сукнею від найвідомішої дизайнерки країни. Жінка, яка любить малювати, висаджує квіти біля нової фасадної стіни. А колишній наркозалежний знову став членом своєї сім'ї. двадцять три випуски першого сезону проекту змінили життя героїв, і сьогодні ви побачите, як саме. І що насправді, крім приємних емоцій, подарувала їм участь у проекті. У лютому героєм проекту «Добрий ZIK» став одинадцятирічний хлопчик, який пожертвував своєю мрією навчатися за кордоном для того, щоб допомогти військовим. Дві з половиною тисячі доларів, зароблені власноруч за п'ять років, Любомир віддав на позашляховик для бійців АТО. І саме тому ми здійснили мрію Любомира.
Мрія зустрітися з своїм кумиром Олегом Скрипкою для Любомира мало велике значення. І ми, власне, хотіли таким чином хлопчика підтримати і довести, що добро породжує добро.
Їхали під водою до дядька Івана, у дворі сідали, добре ме рядками стали.
Мотоцикли ганяли за горілкою.
Така жертва хлопця не залишилась непоміченою. Після виходу програми в ефір про подвиг дізналися у Міністерстві Збройних сил України і нагородили Любомира медаллю.
Коли у нас є такі хлопці, як ти, ми точно непереможні. Україна непереможна. Я хотів би подякувати і нагородити тебе медаллю за сприяння Збройним силам і е, України, за допомогу всім солдатам і офіцерам.
Несподівано і дуже незвично, якщо чесно. Зараз я накопичую гроші, щоб допомогти бійцям АТО і щоб наші бійці визволили нашу батьківщину.
Якщо Любомир в нас повністю зібраний, чіткий, він досить дорослий, то Степанко навпаки, він така ще дитина, він о, б- безвин... безневинний повністю.
Татова сильна рука і повноводна ріка, горді крилаті пісні, все це потрібно мені.
Ми розповідали про тринадцятилітнього Степанка, який живе у родинному домі Покрова, про люблячу сім'ю. Цей милий хлопчик не лише співає, але й дуже мріє, бо його рідні мама і тато позбавлені батьківських прав.
Мій тато до мене е, поводився погано. Він коли е, приходив е, з роботи, сп'янілий і кричав на мене, там бив.
І він дуже відвертий, він о, бачив тільки о, зло в тому житті, але все одно лишається о, дуже таким спокійним, добрим і потребує дуже уваги.
Хлопчик мріяв про телефон, бо сподівався, що завдяки йому швидше знайде люблячих і справжніх батьків.
За твоє добро телеканал ZIK дарує тобі сьогодні мобільний телефон. І ми віримо, що на цей телефон тобі обов'язково подзвонять батьки. В тебе буде сім'я, і ти будеш дуже щасливий. Дякую.
І справді, тепер, через кілька місяців після програми, телефон Степанка не мовчить.
Я цим телефоном дзвоню е, моєму е, на, на, наставнику. А він е, та, та, та його друг, дружина дзвонить мені. Ми з ним кожної неділі ну, ну, йдемо в центр собі, гуляємо. Моя мрія мати нову сім'ю здійсниться.
Зараз бачу, в нього така внутрішня радість є, спокій. Це є що, що найважливіше, тому що в нього появилися і нові друзі, і появився наставник, який ним цікавиться, який до нього приходить. І надіємося, що, можливо, його, власне, і забере сім'я до себе.
Це основне досягнення, яке є від цього часу, і в подальшому це все, напевно, впливає на зміни в Степанковому житті. Тому що так, Степан став трошки впевненіший в собі.
Мрію унікальної сім'ї з далекого карпатського села було здійснити найскладніше у всьому сезоні.
Коли я дізналася про цю багатодітну сім'ю, мене вразило те, що там стільки двійнят, що там взагалі стільки дітей. Ну, в наш час насправді нелегко їх стількох виховувати.
О, багатодітні, це, це було шаленство. Це купу дітей навколо тебе, вони бігають, то плаче, то кричить, то їсти хоче, то ще щось хоче. І оце все так от рухалося в одній маленькій кімнатці, одинадцять людей, і оце от все так от переміщалось. І ти просто інколи вставав з тою камерою, і ти не зрозумів, що робиться, кого я маю знімати.
І я зрозуміла, що те, що їм дійсно потрібно, це житло. Насправді на тому ж подвір'ї е, був будинок, який батько будував вже багато років, але, звичайно, це важко, бо дорого і, і тому подібне. І, відповідно, ми вирішили, що таки варто їм допомогти з будівельними матеріалами.
А потім у нас було тисяча кілограм подарунків. І з тих людей, які могли перенести подарунок від машини через ті всі болота в будинок, залишився я і адміністратор. Оце я запам'ятав. <laughs>
Команда та, яка була наразі у наших героїв, ми би, мабуть, переносили ті матеріали день або два. Прийшла на допомогу сусідка, яка покликала свого сусіда з бричкою, з конем.
Дякую. Надіємося, що вже наступного разу в гості ми приїдемо до вас сюди в новий будинок. Дякую. Вітаю. Митьопики. Ви що, плачете чи що?
Та з радістю, чесно слово, я ся навіть такої не сподівала.
Дуже я вам вдячна за такий сюрприз, Боже Боже. Ніхто не сподівався, якщо чесно. Знайшлися добрі люди, що нам, знаєте, що допомогли, можна так сказати. Дуже їм дякую.
Після виходу програми в ефір Микола не сидів без роботи, адже нові будівельні матеріали стали стимулом для нього якнайшвидше закінчити будинок. І він впевнено до цього наближається.
В будинку на першому поверсі тато в трьох кімнатах закрутив гіпсокартоном. А на другому поверсі тато вже зробив балкон. Тато казав, що він думає, що скоро добудуємо.
Після проекту змінилися й стосунки у сім'ї. Наталя і Микола зрозуміли, що мають найважливіше – один одного.
Після проекту наші е, мама з татом більше приділили собі уваги, е, більше ми спілкувалися між собою. Ми більше е, робимо одну справу разом, е, спілкуємось.
Дівчинці, хворій на муковісцидоз, команда Доброго ZIK подарувала ще одного члена сім'ї.
За твою силу, за те, що ти така добра. Телеканал ZIK дарує тобі твою мрію. Собаку!
Мені подобається Басет Хан, тому що він дуже дружелюбний, він завжди захистить е, свого господаря, він не дасть в обіду.
Так гарно усе виглядало в результаті. Хоча насправді під час підготовки до цього подарунку команда Доброго ZIK зіткнулася із чималими труднощами.
Знайти цю собаку було дуже важко, бо в Україні це рідкісна порода, і цуценята у Львівській області взагалі не було цуценят. Але мені вдалося в останній момент, десь за два-три дні, знайти пані Іру у Львові, яка, по суті, одна єдина займається розведенням цієї породи собак.
Мама Соломії була проти собаки, тому що мама розуміла, що собака – це не іграшка, це відповідальність. І з собакою треба гуляти, годувати, піклуватися. Але мені вдалося переконати її, тому що собака – це мрія Соломії, а мрію потрібно здійснювати, бо, від, бо тоді життя стає щасливішим.
Мама дівчинки про це рішення не пошкодувала, бо життя її дитини разом з появою собаки змінилося.
Проект «Добрий ZIK» змінив моє життя в кращ, ну, кращу сторону. Стало навіть веселіше. Після школи ти приходиш, як завжди приходив. Ти був сам вдома, тобі було нецікаво, а тепер є Джесі, вона з тобою побавиться завжди.
Воно їй дуже на користь. Вона має з ким поговорити, вона має кому пожалітися. Вона вже має таку подружку в хаті.
Джесі для Соломії стала не лише другом, а й таким собі домашнім лікарем.
Я коли завжди роблю зранку гімнастику, Джеся завжди до мене приходить і так якби дивиться, чи я добре роблю, вона завжди до мене приходить, сідає біля мене і сидить, поки я її не зроблю до кінця. Стало навіть якось легше, тому що завжди з нею бігаєш і е, навіть легше стало дихати.
Та найважливіше, звісно, те, що завдяки новому чотирилапому другові Соломія щосили бореться із недугою, бо має заради кого.
Джеся є таким стимулом, щоб жити.
Маленька жінка на інвалідному візку, яка самотужки навчилася читати й писати, знайшла коханого чоловіка та здобула собі професію, вразила команду Доброго ZIK тим, що ніколи не ставилася до себе як до людини з інвалідністю.
І просто сльози на очі виступали, що ця жінка стільки всього може, що ця жінка настільки впевнена в собі йде вперед, але не може знайти роботи через те, що оточуючі її не сприймають отакою. Я особисто шукала цю роботу для Оксани. Я обдзвонила, не знаю, неймовірну кількість салонів краси, які поблизу Оксани, тому що їй зручно було б, щоб це було недалеко від її будинку. Це було, напевно, десять салонів краси, і всюди я отримувала відповідь «ні». І руки опускалися, вже не знав, що робити. Таке, так виходило, що мрія під зривом. В останній момент, буквально в останні дні ще один салон, який я знайшла і зателефонувала туди, і вони погодилися.
Сьогодні ви майстер з манікюру отут. Вітаємо!
Після виходу програми в ефір життя Оксани кардинально змінилося. Щодня жінка поспішає на улюблену роботу.
Я получаю від того задоволення. Чоловік мені вже дзвонить, ти коли додому прийдеш? Вже сьома година. Я кажу, зараз, зараз. Так непомітно час пробігає. Ну, дуже гарно. Я така задоволена, коли я завжди сідаю, приходжу на роботу, сідаю за своє крісло, за свій столик і згадую завжди про добрий ZIK.
Клієнтів в Оксани предостатньо.
Така дівчинка малесенька каже, ми тебе бачили о, по телевізорі, хочемо записати. Я така кажу, ой, дуже приємно.
І найважливіше, Оксана зараз справді почувається щасливою, реалізованою і потрібною.
Мене приємно вразило, наскільки змінилася одна з наших героїнь, це Маргарита Дружиніна.
Те, що ви їй подарили частинку добра, частинку любові, допомогло їй а, відкрити собі і більш показувати цю її таку добру сторону, м'яку, ніжну, тому що вона є дуже така чуттєва дівчинка, дуже така емпатійна.
Велосипед став для дівчини головним засобом пересування.
Для мене велосипед, ну це перш за все, це про те, що я мріяла, а по-друге, це є символ того, що є, існують добрі люди, які здійснюють е, мрії. І по-третє, це е, мій транспорт, е, пересування, який допомагає мені всьому.
І не тільки, двоколісний друг допоміг дівчинці знайти своє місце серед ровесників.
В мене з'явилися друзі, і ми почали з ними робити такі покатушки на велосипедах. Я почала грамотно планувати свій час, стала впевненішою, <clears throat> більш такою свідомою в те, що є добро, і є люди, які творять добро і хочуть допомогти, і в те, що мрії збуваються.
Марго працює над соціальними проектами і навіть бере на себе лідерство у команді однодумців. Проект Маргарити допомагає підліткам подолати ізольованість і відчуженість. Ті проблеми, з якими нещодавно дівчинка боролася й сама. Ба більше, після зйомок у програмі незвичайна Марго почала писати вірші і більше мріяти.
Ну, у мене такий більш особистий, типу, я пишу те, що від душі. Це я присвячувала одній людині. Дякую тобі за твої очі, за підтримку, спогади в житті. Я дякую тобі, кажу ще раз у цих рядках. Я дякую тобі за те, що слухаєш мене. Я дякую тобі за все, за те, що ти у мене є.
Одним із героїв проекту «Добрий ZIK» стала сім'я Митусь. П'ятеро дітей, їхня сімдесятидволітня бабуся. Батько покинув цих діток, а мати трагічно загинула. Випала із дев'ятого поверху.
Вони дуже рано подорослішали і вони почали підтримувати одне одного. Е, і так якось ця міцність сім'ї збереглася всупереч трагічним подіям, які сталися. Це, звичайно, нас зачепило, зворушило, і ми захотіли здійснити мрію цих дітей.
Через півроку ми навідалися до цієї сім'ї, аби дізнатися, як змінилось їхнє життя після участі у проєкті.
Стали як герої один за одного, розумієте? Там почали один одного захищати, менше сваримося, як колись.
Ті діти стали більше соціально відкриті, вони більше спілкуються, вони більш не є такі замкнуті, як були раніше.
Та найприємнішою зміною у житті сім'ї стала поява небайдужого українця із Сполучених Штатів.
Переглядаючи ZIK, потрапив на дванадцяте січня, це було, потрапив на репортаж про безхатченків. І показали сім'ю Митусь, які допомагали волонтерам їсти роздавати в парку. І пізніше про них почали розповідати, що вони самі а, ну, потребують допомоги, а самі допомагають. І це мене так дуже зачепило за живе. При візиті в Україну задзвонив на ZIK, і кореспонденти мені допомогли через Сергія, який опікується цією родиною.
Він запропонував свою допомогу. Я запросив його сюди, я познайомив його з сім'єю. Роман зголосився надати ще деяку суму коштів, щоб зробити в хаті хоч частковий ремонт.
Сирість, вогкість, Тяжко було на то дивитися. Ну і вирішив допомогти, чим можна. Діти зараз виїжджають е, на відпочинок в Херсон, молодші, і вони нічого не мали фактично. Ну і треба було, як кажуть, від зубної щітки до купальників, до всяких е, дрібних речей. Треба було їм то купити, і то купилося, і діти ніби залишились задоволені.
Все нам на море купив кепки, окуляри, в'єтнамки, все покупляв нам.
Я ніколи не був на морі. Я собі море уявляю синє, голубе, велике.
Він дуже добрий, приємний чоловік. Я йому дуже вдячна. Мені подобається він, так, як мужчина, як, ну, як відноситься до дітей, до мене.
Добрий ZIK, він робить добрі вчинки.
Однією із найнебезпечніших зйомок проекту «Добрий ZIK» була програма «Свій серед чужих», де головним героєм став Володимир Ісаєв із Сєвєродонецька. чотирнадцятирічний патріот, який живе у зоні АТО, вивішує біля брами прапор і не боїться вголос заявляти, що він українець. Команда «Доброго ZIK» загорілася бажанням здійснити мрію цього хлопчини із нелегкою долею, але сильним характером.
Це була загалом моя перша поїздка на схід. Ось. Було хвилювання, бо це все-таки зона АТО. Їхала тільки я і оператор. Тобто не було команди, яка може десь підтримати, підказати, допомогти. І я розуміла, що ми несемо дуже велику відповідальність і ми повинні, ну, зробити навіть неможливе.
Там, ну, дещо було незрозуміло, як людина може поставитись до камери, до того, що ти її знімаєш. Вона могла тебе, може, і послати в деяких варіантах, в інших варіантах вони взагалі просто не розуміли української мови.
Ми, звичайно, переживали, ми були на контакті. От, і врешті-решт, коли ми побачили матеріал е, остаточний, то з'ясувалося, що не зовсім безпідставні ці хвилювання були. Тобто певна ворожість і відчуженість відчувалася в місцевих мешканців.
В якій країні ти хочеш жити?
А по-русски можно?
Ну, в якій країні ти хочеш
А я не понимаю. <laughs>
Е, що для тебе прапор України означає?
А?
Що для тебе прапор України означає?
Не слышу.
Як тебе звуть?
Да, короче, гуляй.
Ну, але все обійшлося, все нормально.
Понад усе, дружбанчик мріяв побувати у Львові, і «Добрий ZIK» здійснив це бажання хлопчика. Як змінилося життя цього сміливого патріота після участі у проєкті, ми дізналися у його друзів-волонтерів.
Багато його однокласників побачили, односельці, і по-різному відреагували. Звичайно, хтось тішився і був і пишався тим, що Володя є герой програми, а хтось навпаки заздрив, чому виділили тільки одного хлопчика. Більше дітей з ним хоче товаришувати. Ми знаємо точно, що багато односельчан вже більше схиляються до сім'ї Володі.
Після виходу програми в ефір у хлопця з'явилися особисті захисники. Це військові із оперативно-тактичного угрупування «Луганськ». Вони приїхали до хлопця, поремонтували дах його будинку, поговорили із однокласниками Володі і пообіцяли підтримку у будь-який момент.
Як настрій твій?
Угу, угу. А, все добре.
Все добре? А прапор?
Так, висить.
Прапор на місці?
Да. Прапор поки на місці.
Ти мені сфотографуй і вийшли по вайберу, щоб я побачила. Добре?
Добре, добре.
Самовпевненості більше йому дала ця передача. Він зрозумів, що можна щось міняти і треба змінювати.
З телеканалом ZIK, з добрим ZIK, ну, люди вірять в те, що існують дива.
Від всього, що сьогодні трапилося, в мене аж дух перехоплює.
Шаленість, я не знаю, захопленість, здійснення мрії.
Це було так неочікувано для мене, що я досі зараз в ауті.
Буду пам'ятати, напевно, своє все життя.
Ну, тепер я розумію, коли плачуть. Не тільки плачуть від там, горя, а ще й від щастя можна розридатись.
Мені від цього хочеться ще більше йти вперед.
Потрібно робити добро весь час, всюди, де б ти не був. Воно повернеться тобі.
За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.